Не хочеш марно тратити свій час? Плануй свій день з вечора. План повинен бути розбитий на чотири складових. Це основна ціль, частина, висяк, розвиток. З розвитком все зрозуміло. Тренування, книги, підкасти і так далі. Все, що тебе розвиває. Висяк – це те, що потрібно виконати сьогодні обов'язково, тому що воно витрачає твою оперативну пам'ять. Тобто, не знаю, прикрутити тумбочку чи кран в ванні зремонтувати. Часть, я так називаю, це е, частина якогось великого плану. Тобто ти ніколи не зможеш, не знаю, створити там мільйонний YouTube канал з допомогою запису одного відео, але ти можеш зробити мільйонний YouTube канал, якщо ти будеш записувати по одному відео в день протягом, не знаю, п'яти років. Це частина чогось великого. І основна ціль – це задача, яка має сьогодні початок і має сьогодні закінчення, яку обов'язково потрібно виконати. В кожного в нас своя. Все, успіхів, сили і мудрості!